Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати у інтерактивні текстові ігри з чатом G P T. Цю гру буде озвучувати сам ChatGPT або я, коли прийдеться робити вибір. Тому можете займатися своїми справами і слухати історію на фоні, так як важливої візуальної інформації тут не буде. Зараз поглянемо жанри, які він пропонує, і оберемо щось цікавеньке собі. В які жанри можна з тобою зіграти. Так, що ж він нам пропонує? Фентезі, магічні світи, дракони, чарівники та епічні битви. Цікаво. Історичний, подорожі в минуле, участь у знакових подіях історії. Детектив. Розслідування загадкових злочинів, пошук доказів та розгадка таємниць. Також досить цікаво. Військовий. Відчуття війни, участь у битвах та військових операціях. Пригоди. Небезпечні експедиції, відкриття нових територій та загадкові артефакти. Романтика. Історії кохання, емоційні стосунки та драматичні повороти. Хорор. Зіткнення з жахами, темними силами та надприродними істотами. Кіберпанк. Технологічно розвинене майбутнє, де панують корпорації та хакери. Хм, цікаво. Постапокаліпсис. Виживання у світі після катастрофи, боротьба за ресурси. Космічна опера. Міжзоряні подорожі, інопланетні цивілізації та масштабні космічні битви. Дуже багато жанрів він нам запропонував. Е, є з чого вибрати. Зараз подумаємо. Я думаю, ми виберемо постапокаліпсис. Дуже цікава тема, мені подобається. Е, подивимось, куди воно нас заведе. Але для початку давайте ще зробимо певні побажання до гри. Жанр постапокаліпсис. І ось деякі побажання по грі. Запропонуй три варіанти сюжету на вибір. Добав крім мене ще головних героїв, які також можуть робити певний вибір під час гри і впливати на сюжет. Добавляй багато цікавих та неочікуваних поворотів сюжету. Роби історію максимально деталізованою та атмосферною. Давай мені робити вибір в історії частіше. Давай мені на вибір чотири варіанти розвитку подій.
Ось три варіанти сюжету в жанрі постапокаліпсису. В кожному з них будуть додані головні герої, які разом з тобою будуть впливати на розвиток подій. Сюжети наповнені неочікуваними поворотами, що зробить вашу подорож більш цікавою та атмосферною. Сюжет один. Руїни Метрополії. Світ занурився в хаос після масштабної катастрофи, що зруйнувала цивілізацію. Ти один із тих, хто вижив у величезному мегаполісі, що тепер лежить у руїнах, разом із тобою в групі.
Емма – колишня інженерка, яка знає всі таємні ходи міста. Вона практична, але має темне минуле. Ліам – мисливець, який добре орієнтується в дикій природі та має неабиякі навички виживання. Його минуле залишається таємницею для всіх. Ви починаєте пошуки старого бункера, де за чутками зберігаються запаси їжі та медичних засобів. Але місто сповнене не тільки руїнами. Воно приховує багато небезпек, таких як банди мародерів і мутовані істоти. Під час пошуку ви знаходите запис із загадковим посланням, що вказує на існування підземної лабораторії, де, можливо, залишився ключ до відновлення світу. Сюжет два. Війна за воду. Світ після апокаліпсису страждає від гострої нестачі води. Найбільш цінним ресурсом стали водяні джерела, контрольовані озброєними угрупованнями. Ти ватажок невеликої групи виживших, яка має на меті знайти міфічне підземне озеро. Твої союзники: Кіра – харизматична лідерка повстанців, яка вірить у відновлення справедливості, але її радикальні методи часто викликають суперечки. Томас – лікар, який втратив родину через війну за ресурси. Він готовий на все, щоб знайти безпечне місце для тих, хто ще залишився. На шляху до джерела вас чекають небезпеки, конкуренція з іншими групами, зради всередині команди, таємничі феномени природи, які з'явилися після катастрофи. Однак під час вашого шляху ви відкриваєте, що підземне озеро може мати не тільки життєдайну воду, але й щось набагато страшніше. Сюжет три. Відродження праху. Після вибуху ядерних боєголовок світ став випаленим місцем, де радіація і мутанти стали звичайним явищем. Ти один із мешканців підземного бункера, який зберігся з часів до катастрофи. Разом із тобою Райан, експерт з вибухівки та колишній військовий, який вважає, що потрібно вийти на поверхню та шукати нові можливості. Сара – науковець, яка досліджує способи очищення радіації. Вона вірить, що в старих лабораторіях можуть бути збережені технології, здатні врятувати людство. Бункер починає руйнуватися, і вам потрібно вибрати – залишитися внизу і боротися за збереження підземного життя, або вийти на поверхню і ризикнути знайти новий дім. Ваша група виявляє старий супутник, що зберігає інформацію про таємничу зону, де, за даними, не було прямого впливу радіації, але, можливо, це не так просто, як здається. Вибір за тобою. Руїни метрополії, війна за воду, відродження праху. Обери сюжет, і ми негайно розпочнемо гру.
Ну що ж, доволі цікаві сюжети запропонував нам чатік. Е, мені особисто сподобалось перший сюжет цікавий і третій. Другий щось не дуже. Мабуть, зупинимось на першому варіанті, він якийсь найбільш привабливіший, як на мене. Руїни Метрополії.
Руїни Метрополії.
Світ, який ти колись знав, більше не існує. Колись величний мегаполіс тепер лежить у руїнах, заповнений уламками бетонних монолітів, зарослих дикою природою, яка повільно, але впевнено поглинає залишки цивілізації. Дороги покриті тріщинами, з яких пробиваються корені дерев, а будівлі стоять похиленими, наче готові впасти в будь-який момент. У повітрі відчувається напруга, змішана зі смородом гниючого сміття і затхлості, що витікає з підземних колекторів. Разом з тобою іде двоє людей, які стали твоїми товаришами по нещастю. Емма та Ліам – ті, хто вижив у цьому жорстокому світі, як і ти. Емма веде вас вузькими вуличками, відмінно орієнтуючись у місті. Колись вона працювала інженером і тепер використовує свої знання, щоб обійти небезпечні зони, де вулиці можуть обвалитися в будь-який момент. Її спокійний і практичний підхід часто врятовував вас від пасток і обвалів. Ліам – високий і мовчазний мисливець, завжди насторожений. Його гостре око помічає найменший рух у темряві, а його навички виживання дозволяють уникати зіткнень з агресивними мародерами і мутантами. Він рідко говорить, але коли говорить, його слова завжди мають вагу. Ваш шлях лежить до старого бункера, про який ви почули від одного з останніх мешканців цього міста. Подейкують, що там збереглися запаси їжі, ліків і, можливо, навіть чиста вода. Справжній скарб у цьому світі. Але щоб дістатися туди, вам доведеться пройти через небезпечні квартали, контрольовані мародерами. Ви знаходите стару карту міста, на якій бункер позначено як об'єкт зет дев'ятнадцять. Але разом із картою ви виявляєте зіпсований магнітофон. Емма довго возиться з ним, намагаючись відновити запис. Нарешті їй це вдається, і ви чуєте хрипкий голос, який розповідає про якусь лабораторію під містом. Голос згадує, що там проводилися експерименти і що саме там, можливо, є ключ до відновлення світу. Ви стоїте на роздоріжжі. Перед вами три шляхи, кожен з яких може привести вас до бункера, але всі вони небезпечні. Що ти робиш далі? Прямуєш за Еммою через вузькі, менш відомі проходи під землею, сподіваючись уникнути мародерів. Два. Слухаєш Ліама і йдеш через більш відкритий, але швидший шлях через зруйновані райони, ризикуючи зустріти агресивних мутантів. Три. Вирішуєш дослідити згадану в записі лабораторію, сподіваючись знайти там щось корисне перед тим, як продовжити шлях до бункера. Чотири. Пропонуєш залишитися на місці і спробувати знайти більше інформації про бункер або лабораторію, перш ніж рухатися далі. Вибирай свій наступний крок.
Так, доволі цікаві варіанти нам підкинув ChatGPT. Зараз ми десь в дорозі. Я не знаю, що у нас по ресурсах, але в нас є кілька шляхів перед тим, як добратись до бункеру.
Давайте дослідимо згадану лабораторію. Мені здається, можливо, там щось цікаве дійсно буде. Перед тим, як піти до бункера, це буде непоганий варіант. Дослідити лабораторію і спробувати знайти там щось корисне перед тим, як продовжити шлях до бункеру.
Ви вирішуєте дослідити загадкову лабораторію, сподіваючись знайти щось корисне, що допоможе вам у майбутньому. Емма, перевіряючи карту, визначає приблизне місце знаходження лабораторії. Це старий дослідницький центр, захований глибоко під землею, неподалік від колишньої промислової зони. Ліам підозріло дивиться на вас, але зрештою погоджується з планом. Ви рухаєтеся обережно, намагаючись не привертати увагу. Пройшовши через кілька вулиць, де колись кипіло життя, ви опиняєтесь перед великим залізним люком, напівзарослим мохом і бур'янами. Поруч із люком розбиті вікна колишньої охоронної будки. Емма, використовуючи свій інструмент, відкриває люк, і перед вами відкривається темний тунель, який веде вниз у глибини міста. Ви заходите в темряву, світячи ліхтарями. Металеві сходи скриплять під ногами, а стіни вкриті шаром пилу й павутиння. Атмосфера стає гнітючою. З кожним кроком ви відчуваєте все більший тиск. В кінці тунелю важкі броньовані двері, покриті іржею. Емма виявляє старий кодовий замок і починає працювати над його зламом, коли раптом з глибини тунелю доноситься слабкий звук, схожий на стукіт або кроки. «Щось тут не так», – шепоче Ліам, стискаючи в руках свою зброю. Емма, все ще працюючи над замком, каже: «Ще трохи, я майже зламала код». Нарешті замок клацає, і двері повільно відчиняються, скриплячи так голосно, що відлуння розноситься по всьому тунелю. За дверми ви бачите довгий коридор, освітлений мерехтливими лампами. На стінах висять старі плакати із застереженнями про біологічну небезпеку. Ви входите в лабораторію. Всередині знаходяться численні зали з залишками обладнання – пробірки, комп'ютери, розкидані документи. Повітря тут важке, з легким металевим присмаком. В одному з кутів кімнати ви помічаєте захищену кімнату з товстими скляними стінами, всередині якої щось блідо світиться. Емма починає досліджувати комп'ютери, сподіваючись знайти якусь інформацію. Ліам перевіряє периметр, а ти підходиш ближче до захищеної кімнати. За склом ти бачиш великий контейнер з рідиною, в якому плаває невідомий об'єкт, схожий на технологічний пристрій, але незрозумілого призначення. Несподівано, один із комп'ютерів починає видавати тривожний сигнал. Емма вигукує: «Тут є ще один рівень лабораторії, і згідно з цими даними там проводили якісь експерименти з мутаціями. Ми маємо знайти спуск». Ліам повертається до вас. Тут стає занадто небезпечно. Нам варто повернутися, поки є можливість. Твої наступні дії.
Торн продовжити дослідження лабораторії і спуститися на нижчий рівень, щоб дізнатися більше про експерименти і можливі загрози. два. Спробувати проникнути в захищену кімнату і забрати технологічний пристрій в надії, що він може бути корисним. Дослухатися до Ліама і повернутися на поверхню, залишивши лабораторію, щоб не ризикувати. чотири. Залишитися в лабораторії і дослідити знайдені документи та дані на комп'ютерах, щоб знайти підказки про призначення лабораторії і можливі шляхи виходу. Обирай свій наступний крок.
Так, доволі непогана історія в лабораторії. У Ліама є зброя, надіюсь, якщо що, він зможе відбитися від того, хто за нами спустився, якщо там хтось є взагалі. І мене дуже зацікавив технологічний пристрій. Можливо, він буде корисним у нашому постапокаліптичному світі. Потрібно якось його дістати. Пробувати проникнути в захищену кімнату і забрати технологічний пристрій.
Ти приймаєш рішення проникнути в захищену кімнату і забрати таємничий пристрій. Виглядає, що цей об'єкт може мати велику цінність, і ти не хочеш втрачати шанс дізнатися, що це таке і як це може допомогти вам у майбутньому. Емма, почувши твій план, зупиняється і кидає тривожний погляд на пристрій за склом. Це може бути небезпечно, але якщо ми правильно обійдемо систему захисту, можливо, зможемо дістатися до нього без ускладнень. Вона підходить до пульта управління біля входу в захищену кімнату, починаючи зламувати захист. Ліам зі зброєю на поготові прикриває вас, періодично оглядаючи кімнату та прислухаючись до будь-яких звуків. Він напружений, готовий до будь-яких неприємностей. Емма працює швидко і професійно, але система захисту виявляється складнішою, ніж вона очікувала. В кімнаті починає лунати легке гудіння, яке посилюється з кожною секундою. Нарешті, з тріском і іскрами, замки знімаються, і двері до захищеної кімнати починають повільно відчинятися. Зсередини виривається легкий хмаринний туман, наповнений незрозумілим запахом хімікатів. Ти, тримаючи свій ліхтар, заходиш першим. Технологічний пристрій у центрі кімнати освітлюється м'яким зеленим світлом. Він виглядає як великий циліндричний контейнер з декількома невідомими панелями управління на боках. Будь обережний, застерігає Емма. Це може бути щось більше, ніж просто технологія. Ти підходиш ближче і бачиш, що одна з панелей мерехтить, показуючи незрозумілі символи, можливо, код або попередження. Ти обережно намагаєшся торкнутися панелі, коли раптово екран змінюється, і ти бачиш текст на старому, майже забутому діалекті. Серед незрозумілих слів ти розумієш лише одне – мутація. Як тільки ти намагаєшся забрати пристрій, лунає потужний удар з іншого боку лабораторії. Важкі металеві двері до тунелю різко зачиняються, а всі світла в лабораторії починають блимати. Ліам, швидко зорієнтувавшись, вигукує: «Нас закрили».
Емма намагається відкрити двері назад, але вони не піддаються. Ми потрапили в пастку. Система активувала аварійний режим, нервово каже вона. Раптом із темряви позаду вас долинає низький рев, наче щось величезне прокидається з глибокого сну. Ехо реву розноситься по всій лабораторії, і тобі стає зрозуміло, що тут не тільки ви, що ще ховалося в цих стінах. Що ти робиш далі? Іден. Швидко береш технологічний пристрій і намагаєшся знайти інший вихід з лабораторії, поки загадкова істота не дісталася до вас. Дву. Залишаєш пристрій і разом з командою шукаєш спосіб відкрити закриті двері, щоб повернутися назад до тунелю. Три. Активуєш всі панелі на пристрої, сподіваючись, що він має захисний механізм, який може врятувати вас. Чотири. Спільно з Еммою та Ліамом готуєшся до оборони, намагаючись зустріти істоту обличчям до обличчя і вбити її.
Ого, неочікуваний поворот подій. Я думав, що лабораторія буде пуста, і ми тут тільки познаходимо якісь цікаві технології. А виявляється, тут ще бігають мутанти. Так, що ж нам з ними робити? Давайте все-таки спробуємо забрати технологічний пристрій і знайти інший вихід з лабораторії. Тому що зустріти істоту лоб в лоб, мабуть, буде трошки поганою ідеєю. Забрати технологічний пристрій і намагатися знайти інший вихід з лабораторії.
Ти приймаєш рішення швидко забрати технологічний пристрій і шукати інший вихід з лабораторії. У такій ситуації кожна секунда на вагу золота, і тобі здається, що цей пристрій може бути ключем до порятунку. Ти знімаєш пристрій з його підставки, він несподівано важкий і холодний на дотик. Емма допомагає тобі, і разом ви піднімаєте його, рухаючись до виходу. Ліам прикриває вас, постійно озираючись у бік, звідки донісся рев. Світло продовжує миготіти, і гул із темряви стає все голоснішим. Щось явно рухається по коридорах лабораторії, і цей звук тебе не втішає. Ти помічаєш, що на деяких дверях є старі аварійні знаки, і вирішуєш рухатися в їхньому напрямку, сподіваючись знайти запасний вихід або тунель. Пробираючись через довгий коридор, ви проходите кілька приміщень, заповнених старими лабораторними столами і зіпсованим обладнанням. Раптом Ліам, який завжди йде позаду, різко зупиняється і прислухається. Сюди. Ви всі спрямовуєтесь до дверей з вицвілим знаком «Аварійний вихід». Двері важкі, покриті іржею, але Еммі вдається відчинити їх, застосувавши силу. За дверима ви бачите темний коридор, який, судячи з усього, веде далі під землю. «Спускайся!» – вигукує Ліам, підганяючи вас, поки сам залишається на місці, контролюючи ситуацію. Як тільки ви опиняєтеся в новому коридорі, ти чуєш за спиною різкий звук металу, який під натиском зігнувся. Ви не бачите, що це, але чітко чуєте, як щось величезне і важке пробирається через лабораторію.
Ліам в останній момент замикає двері за собою, і всі троє починаєте бігти далі по темному коридору. Коридор звужується, і ви бачите перед собою вибір. Один шлях веде до вузького вентиляційного отвору, який, можливо, виведе вас на поверхню, інший – до широкого тунелю, що йде глибше під землю, але виглядає більш надійним. Емма, важко дихаючи, говорить: «Це може бути наш єдиний шанс. Якщо цей пристрій пов'язаний з тим, що тут відбувалося, ми повинні дізнатися більше. Можливо, тунель веде до іншої частини лабораторії або до старих сховищ». Ліам, все ще насторожений, пропонує інший варіант. Ми повинні вибиратися на поверхню. У вентиляції є шанс швидше покинути цей кошмар. Що ти вирішуєш? Дадідя, спуститися в тунель, ризикуючи потрапити ще глибше під землю, щоб дізнатися більше про лабораторію і, можливо, знайти щось важливе. два. Вибрати вузький вентиляційний отвір, щоб швидше вийти на поверхню і покинути небезпечну зону. Влаштувати засідку в коридорі і підготуватися до зустрічі з істотою, яка переслідує вас. Чи пробувати знайти ще один шлях, шукаючи у коридорі будь-які інші виходи або приміщення.
Так. Чесно кажучи, стикатися з істотою ой щось зовсім не хочеться. Я думаю, що ми можемо не пережити такої зустрічі. Хоча, хто зна. Але поки що у нас є два вибори. Спуститись глибше в тунель, в лабораторію, де можуть чекати ще мутанти, і нам буде ой як не солодко. Або спробувати протиснутися через вентиляційний отвір, щоб швидше вийти на поверхню і покинути небезпечну зону. Я думаю, що у нас і так уже є певний технологічний пристрій, який ми зможемо або десь спихнути по дорожі, або дістати з нього якусь цікаву інформацію. Потрібно спробувати врятуватися разом з ним, вирішити уже з ним якісь питання, а потім, можливо, колись повернутися в лабораторію знов з підмогою чи зброєю і пошаритись далі. Вибрати вентиляційний отвір і спробувати вийти на поверхню і покинути небезпечну зону.
Ти приймаєш рішення спробувати вибратися на поверхню через вентиляційний отвір. Це може бути найшвидший шлях покинути небезпечну зону, і, незважаючи на ризики, ти вирішуєш не випробовувати долю в цьому жахливому місці. Вентиляція – наш єдиний шанс швидко вибратися звідси, кажеш ти, підштовхуючи Емму і Ліама до отвору. Ви швидко наближаєтесь до вентиляційного отвору. Він досить вузький, і пробиратися через нього буде непросто, особливо з пристроєм у руках. Емма, як найменша і найгнучкіша, першою залазить всередину, прокладаючи шлях. Вона використовує свій ліхтарик, щоб освітлювати шлях вперед. «Тримайся ближче», – каже вона, коли починає повзти вузьким металевим тунелем. Ти проходиш другим, не випускаючи пристрій з рук, хоч це й значно ускладнює рух. Ліам іде останнім, прикриваючи ваш відступ і періодично озираючись назад, де все ще чути глухий гуркіт і рухи невідомої істоти.
Металеві стіни вентиляції навколо вас здаються такими тісними, що кожен рух викликає скрипіння, яке відлунює у темряві. Вентиляційний тунель веде вас далі вгору, звиваючись під різними кутами. Кожен із вас важко дихає, намагаючись не панікувати. Раптом вентиляційний тунель робить різкий поворот вправо, і ви опиняєтеся перед решіткою, крізь яку видно слабке світло. Емма починає шукати спосіб відкрити решітку, коли несподівано вона чує звук металу, що скрипить позаду вас. Ви обертаєтеся і бачите, як частина тунелю починає прогинатися під величезною вагою. «Швидше відкривай!» – вигукує Ліам, підштовхуючи вас вперед. Емма нарешті знімає решітку, і ви один за одним виповзаєте назовні. Ви опиняєтеся у напівзруйнованому приміщенні, яке колись було частиною міської системи вентиляції. Крізь зруйновану стелю видно бліде світло дня, і ви чуєте шум вітру, що гуляє між руїнами. Ліам швидко піднімається на ноги і допомагає тобі підняти пристрій. Емма оглядає приміщення. Ми майже на поверхні. Потрібно знайти вихід з цієї будівлі. Ви рухаєтесь до виходу, який веде в напівзруйнований коридор. Пробираючись через завали, ви виходите на поверхню, на відкриту площу, заповнену уламками старих будівель. Сонце вже ховається за обрієм, і повітря стає прохолодним. Однак лише на мить ви відчуваєте полегшення, коли Ліам різко зупиняється і витягує зброю. «Нас хтось зустрічає», – шепоче він. На краю площі серед руїн ви бачите кілька тіней, що рухаються. Це група озброєних людей – мародери. Вони помічають вас і починають наближатися, явно зацікавлені тим, що ви несете. Ти розумієш, що втекти буде важко. Твої наступні дії. Швидко шукаєш укриття серед руїн і готуєшся до оборони, намагаючись відбити напад мародерів. Два. Пропонуєш Еммі і Ліаму спробувати домовитися з мародерами, щоб уникнути конфлікту і врятувати пристрій. Розділяєшся з групою. Ліам відволікає мародерів, а ти з Еммою тікаєш з пристроєм, шукаючи інший шлях втечі. Пробуєш знайти шлях до найближчої будівлі, щоб сховатися всередині і захиститися, поки мародери не пройдуть мимо. Обирай свій наступний крок.
Що ж нам так не везе то? З одного пекла в інше. Але цей вибір ми зробимо уже у наступній серії. На сьогодні це все. Продовжимо наступного разу. Пишіть в коментарях, як вам такий формат, чи подобається, чи ні, що б ви ще додали, чи змінили в грі. А також можете обирати варіант, з яким ми продовжимо грати далі. Бувайте здорові!